Щороку дев'ятнадцятого лютого в Україні відзначають День Державного герба України. У Житомирському ліцеї номер три на честь тридцять третьої річниці затвердження тризубу як малого герба України відбувся патріотичний флешмоб «Воля».
Український прапор з неба і пшениці прививає мама піснею в колисці. Боронити землю, не згубити волю, жити на цім світі з вірою, любов'ю. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля.
Сьогодні ми відзначаємо День Державного герба України. Герб поєднує в собі дух нашого народу, зв'язує між собою покоління українців. В основі герба золотий тризуб на синьому фоні. В нього він має тисячолітню історію. Як державний символ України він був обраний не випадково, адже з давніх часів використовувався як своєрідний оберіг. Тризуб – це символ нашого, нашої незалежності, гордості та жаги до волі. Тож шануймо його!
Український тризуб – це символ волі та незламності українського народу, який представляє Україну як суверенну незалежну державу. Також його зображають на офіційних документах, печатках та грошах. Існує понад сорок версій, які пояснюють походження тризуба.
В гербі вважають втілення трьох стихій – повітря, води і землі. Також кажуть, що в гербі є родина – батько, мати і дитина. Автори іншої версії думають, що в гербі зашифроване слово «воля». Науковці сходяться на одній версії, що тризуб має дуже давнє походження. Сьогодні наші ліцеїсти втілили саме волю.
Наша сила, наша воля!
Загалом до флешмобу долучилося близько п'ятдесяти дітей, які є учнями третіх класів.
Приємно, що наші діти усвідомлюють, усвідомлюють, що наш тризубець – це символ волі українського народу. Крізь віки він проніс наше прагнення до свободи, до незалежності, до самостійності. І хай надалі він надихає нас на Перемоги, щоб вона така сталася.
Наш герб тризуб – це воля, слава й сила. Наш герб тризуб недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем добро і пісню несемо ми людям.
Наш герб тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина. Уважно придивись до нього, на духа схожий від святого, що голубом злетів з небес і у людських серцях воскрес.
Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній новій.
У важкий для України час діти повинні знати державні символи України та шанувати традиції нашого народу, говорить класний керівник третього В класу Інна Гвоздецька-Бура.
Ми маємо бути відповідальними за те, що наші прадіди боронили територію нашої країни. Ми маємо бути відповідальними за те, що наші герої теж зараз боронять кордони нашої держави. Адже ми знаємо, що слово герб і наш тризуб – це слава, це саме слово воля. Тому, звичайно, патріотизм починається з самого маличку, і наші діти вчаться бути патріотами. Адже в кожній справі, які вони творять, вони допомагають нашим героям, вони допомагають нашій спільній меті. Адже у всіх у нас одна мета – це перемога. Хочеться завершити виступ словами відомої поетеси. Цей тризубець золотий, він як сонце в небі ясним. В ньому слава, в ньому сила, в нім священне слово воля, що рятує від недолі. Будь же, рідна Україна, під гербом цим вільна й сильна. Хай про тебе в цілім світі знають всі, дорослі й діти.